Коли підходиш до світлофора, коли є люди, тобто стоять біля тебе, то ти знаєш, що ти підеш на зелене світло, а коли немає людей, ти вже вагаєшся і чекаєш, поки хтось підійде.
Рівнянин Петро Озарчук, який має першу групу інвалідності по зору, розповідає, як перетинає необладнані звуковим супроводом проїжджі частини вулиць. Додає, що на перетині вулиць Соборної, князя Володимира та княгині Ольги йому перейти дорогу зручно.
Оцей, біля якого ми стоїмо, він обладнаний ідеально. І по звуку, і по тому, що говорить, яку вулицю треба переходити. Я просто от стою з вами розмовляю, а сам знаю, де зелене світло, розумієте? Ви на це увагу не звертаєте. Але для таких і незрячих це дуже велика допомога.
Керівник громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» Петро Поліщук розповідає, що аудіосупроводи переходів допомагають людям, які мають порушення зору, безпечно перетинати дороги. Втім, додає, деякі з них працюють загучно.
Перехід вулиці Соборної дозволено.
Їх ставив по діагоналі, щоб їх краще було чути, а менше би давали звуку, щоб вони, наприклад, навколишньому середовищу не мішали і людям, які живуть в навколишніх будинках. Щоб було їх просто, наприклад, на світлофорний об'єкт хоча б два по діагоналі, але вони тихіше працювали, щоб вони іменно от можна було їх чути ближче.
У грудні у Рівному гучномовцями обладнали вісім нових світлофорів. Директор міського департаменту інфраструктури Руслан Гудима каже, їх встановлювали на вулицях, якими пересувається найбільша кількість людей.
В межах вісім-дев'ять тисяч коштує е, саме це обладнання. Якщо в нас раніше було їх там порядка дев'ятнадцяти-двадцяти озвучених світлофорів, то станом на сьогодні ми вже маємо двадцять сім. І будемо продовжувати в наступному році, як все буде добре, реалізовувати цей напрямок. Взагалі у нас всіх світлофорів є, світлофорних об'єктів понад п'ятдесят дев'ять. Принцип роботи даних світлофорів з сьомої ранку до десятої вечора. Вони створюють зовнішній шум, який може заважати мешканцям, тому на ніч їхня е, така озвучена діяльність припиняється.
Також звукове обладнання для оповіщення людей з порушенням зору є у міських тролейбусах. Зі слів речника Рівне електроавтотрансу Антона Бриниха, із сімдесяти восьми транспортних засобів аудіосупроводи, які оголошують зупинки, стоять у сімдесяти п'яти. За словами Руслана Гудими, нині вони хочуть залучити перевізників, аби встановити гучномовці і у маршрутках.
Будемо знову розмовляти з перевізниками, оскільки ми розуміємо, що це повинно лягти на плечі перевізника, оскільки це приватний транспорт, і місто не може бути долучене, щоб вони встановлювали і озвучували зупинки і напрямок свого автобусу, з яким він рухається. Так. Тобто ми будемо їм доводити. Тут вже питання їхні, їхніх, їхніх можливостей щодо встановлення таких систем, які, які їхня буде вартість для них.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.